Незалежність України втримується на плечах українського народу, сильного і мудрого. З 2014 року країна переживає важкі часи. Біль скорботи не покидає нас, адже щороку втрачаємо молодих синів та дочок України. Наше майбутнє покоління має пам'ятати та знати героїв, які стали на захист нашої держави та назавжди залишилися на цій болючій сторінці історії. У спецпроєкті «Ангели війни» ви почуєте реальні історії про наших воїнів, пам'ять про яких не має згаснути ніколи.
Так як я молодший брат, він для мене був захисником. І я знав, що коли він поряд зі мною, мені немає чого боятися, тому що неодноразово він мене захищав. Звісно, ми, хлопці, ми потрапляли в бійки, в дворі, на вулиці. Коли ми двоє були, ми не боялися нікого. Він був впертий, безстрашний він був, він не боявся. І які би там не виникали у нас проблеми, труднощі, суперники, він їх не боявся. Це якби надихало мене і дивувало інколи. Він любив адреналін, розумієте? Він любив адреналін, і армія могла йому цього дати. І він підписав контракт з морською піхотою Феодосії. Вони там стрибали з парашутами, в них були там в морі навчання. Тому йому армія надавала те, що він хотів – адреналін і можливість захищати. Тому він обрав армію. І такий рід військ. Він особливо пишався і гордився тим, що він носить чорний берет морської піхоти.
Він був сержантом, старшим сержантом. Він вирішив стати офіцером, щоб відбувався кар'єрний ріст. І він поступив в Львівську сухопутну академію гетьмана Сагайдачного і навчався там 4 роки. В 21-му році він закінчив, і його відправили в Одесу в штаб. Але він, як мені сказав, я не штабний офіцер, я бойовий офіцер. І він перевівся з Одеси в батальйон «Сармат», який в той час був в Пісках.
Я себе тут знайшов, і мені тут добре, говорив Петро. Військова справа стала істинною справою його життя.
До 24 лютого він говорив, що вони на чеку, вони в повній бойовій готовності. Коли почалася війна 24-го, він на диво був дуже спокійний, тому що вони були до цього готові. І як в більшості українців була паніка, люди не знали, що робити, то наші військові були тверді і впевнені в своїх діях. І <clears throat> він записав був відео, це було звернення якби до Тернополя, для Кутківецької громади, щоб все в порядку, ЗСУ тримають фланги, не переживайте, ви на місці організуєтеся і допомагайте один одному, допомагайте військовим. І в нього був великий досвід. І цей свій досвід він передавав на своїх побратимів, на свій взвод. І вони говорили, що типу, Петро досвідчений, і вони не переживали якби бути поряд з ним. Він давав їм хороші поради, він знав, як діяти в критичних ситуаціях. Тому оцей величезний досвід, він відіграв великий плюс для його взводу, для його роти в захисті, якби в розвитку його підлеглих. Він розповідав про свою службу з таким якби захопленням. Він любив свою службу, він цим жив, і його цікаво було слухати про ці всі історії, що відбувалося з ним, з його колегами, побратимами. Тому я вважаю, що на 100% це те, що він шукав. Це може дивно буде звучати. Мені сон приснився. Мені приснився сон, що брат сидить в окопі, присівши, і руками закриває вуха, і поряд якби пилюка, земля. Типу, так як падають неподалік снаряди, і земля летить на нього. І страх. Дикий страх. Це буквально було це декілька днів.
2 тижні Петро не виходив на зв'язок. Один з підлеглих написав про смерть Петра братові. Він не хотів це вірити, тому ще 2 тижні нічого не казав рідним.
Я якби не зовсім в це повірив, тому що це одна людина сказала, і більше ніхто якби це не підтвердив. І я ще з цим жив 2 тижні. Я батькам не розповідав нічого, бо я не був в цьому впевненим. Це були, певне, найважчі 2 тижні, тому що знати це і поводитися, ніби нічого не сталося, це було важко. І через 2 тижні з воєнкомату комісар приїхав до батьків і підтвердив це. Ми зрозуміли, коли побачили його на порозі, що щось сталося. І брат не виходив на зв'язок. Не виходив на зв'язок з 5 березня. Це його було останнє повідомлення, що якби ми в оточенні, ми тримаємо оборону. Зранку він нічого не написав, тому що це у нас було правило. Він зранку, я пишу, як в нього справи, він ставив плюсик, що значить все гаразд. І 6 числа ніякого повідомлення не було. Їх з Пісків, якщо не помиляюсь, 4 чи 5 березня передислокували поближче до села Старомлинівка. Це неподалік від Вугледару. І вони там повинні були якби тримати оборону, тому що там неподалік проходила траса, дорога. І по цій дорозі їздили місцеві. Як потім мені сказав командир їхньої роти, що могли хтось з місцевих колаборантів залишити якусь мітку, точку. Тому що з 5 на 6 число їх прицільно почали бити з мінометів. От прямо по їхніх окопах. Тобто, якби координати в них у росіян були, де розташовані були наші військові. І десь приблизно в годині 7 вечора командир роти розповідав мені, що вони повечеряли і почався мінометний обстріл. І Петро почав зв'язуватися по рації з одним із своїх підлеглих, і ця позиція не відповідала. І він пішов подивитися, що там трапилось. І він не повернувся.
І на ранок, якби, командир роти пішов на ту позицію, і там було два тіла: його підлеглого і Петра. І це якби від мінометного обстрілу. Поряд розірвався снаряд. Третій день після того, як він загинув, я лежу, заснув в ліжку, поряд зі мною моя дочка, трьохлітня Дана. Я ніби сплю, але я відкриваю очі, і я бачу кімнату, в якій ми спимо. І він стоїть наді мною. Стоїть і каже до мене. Каже, не бійся, не бійтеся. Я вас захищу. Бере одіяло і накриває мене з донькою.
В одному із останніх повідомлень Петро писав: «Ця ніч буде дуже гаряча. Побажайте нам щастя та помоліться за нас. Пам'ятайте, я вас усіх дуже любив, а найбільше любив Україну».
Найбільше він любив Україну, і там є доповнення. В нього є дочка Марія, і він безмежно її любив. Цей патріотизм передався з молоком матері. Зі школи нам розповідали, що ми як нація сильних, нескорених, ми незалежні, сильні. Він це розумів і, звичайно, патріотизм був зашкалював.
Петро завжди пишався своєю землею, пам'ятав своє коріння, любив Кутківці. Він казав рідним: «Ви будете мною гордитися». Так і сталося. Петро став героєм. Вулиця, на якій він виріс, переіменована в його честь.